Скажіть, будь ласка, як навчитися не ображатися і не ображати?
О, знову одвічна тема. Ми вже і втретє говоримо. І якщо вас цікавить, значить перегляньте попередні відео, в яких говориться, вони прив'язані до психовіршів. Психовірш «Пишіть листи, але не відправляйте». І психовірш «Давай відпустимо образу», як легенько. І це все зазначено потім у спеціальних техніках. Ми про це розказуємо. І от сьогодні ми продовжимо цю розмову. Вітаю вас у антистресі по-українськи. Зі мною Інна Осадченко. І будемо говорити про те, чому ми ображаємось, чому ми ображаємо і як на це не реагувати, які є теоретичні засади цьому, причини і, звичайно, техніки, що нам для цього робити. І найперше ми маємо розуміти, що поки не прийде на нас усвідомлення, що світ взаємозалежний, про що кожного відео я розповідаю, що на планеті Земля все дуже пов'язано, і кожен із нас пов'язаний, ну як теорія струн. Ми пов'язані невидимими отими нитками, ну в Індії це, знаєте, пранами пов'язані, де тонкі матерії із грубими матеріями, енергіями взаємозалежні в тому, як вони діють між собою. І якщо на одному кінці будинку хтось кричить, це обов'язково відображається на другій половині будинку, на емоційному стані інших людей. Бо перше, що ми робимо, заражаємо свідомість один одного емоціями. Емоціями – це наші стани. Це із грецької, перепрошую, з французької мови означає хвилювання, збудження. І оце наш психічний стан, який взагалі пов'язаний, зумовлений біологічно, і врешті як результат нейрофізіологічних змін, що потім виявляється у поведінкових актах, відчуттям задоволення чи страждання, тобто такими полярними якимись аспектами нами керує. Тобто в процесі образи йдеться насамперед про наші емоції. Про те, що, виявляючи ці емоції, ми забуваємо, що життя коротке. Тобто спершу ми забулися, що все взаємопов'язано, і емоції однієї людини впливають на емоції іншої. Але ще найголовніше, таке коротке життя. А зараз Україна показує, що за часів війни життя може обірватися кожної секундочки. Та й війни не треба. Землетрус у Турції, інші стихійні лиха в інших куточках планети показують, що кожної секунди вже буде неважливо, чи ви образились, чи ви образили, бо вже немає тих людей. І от щодо того, як нам не ображатися, то треба, певно, насамперед уявити, що Оцього може не стати кожної секунди. І ви не встигнете сказати «вибач», ви не встигнете поговорити, ви не встигнете перестати кричати. Пізно буде. А після того, коли немає того, хто поруч із вами, уже немає сенсу, значення нічого абсолютно.
Скажи, будь ласка, то що, не реагувати на те, коли нас намагаються образити?
Дякую, ви тут дуже гарно сказали, Наталочко. Ви сказали, намагаються образити. Запам'ятайте оце фундаментальне поняття в цьому розумінні, що нас намагаються. А слово «нас образили» – це просто ми зреагували. Нас намагається образити світ кожного дня. Це випробовування на нашу стресостійкість. В усьому. Не встигли на автобус, зламалася ручка чи олівець, пригоріла наша каша. Це все оце ось те, що може бути стресовим чинником у нас. Але будемо ображатися на олівця чи на того, хто стояв поруч із нами. І сенс у цьому. Ніхто не каже, що не реагувати. От оця байдужість, знаєте, це теж таке протилежне, що ми або реагуємо дуже сильно і ображаємося на того, хто намагається нас образитись, тобто ми піддаємося цьому, так? Або ну то й все, мені байдуже, що то ти мені кажеш. Це насправді ще не позитивна емоція. Позитивна – це тоді, коли ви починаєте розуміти, що щаслива людина ніколи не буде нікого намагатися образити. І коли хтось починає намагатися мене зачепити, намагатися, бо я тому вже давно не піддаюся про це далі, то якраз я розумію, що ця людина нещасна. У неї зараз оцей емоційний стан, що виявився у вияві задоволення чи незадоволення, тут якраз незадоволення, бо задоволена людина не буде намагатися роздратувати когось. Хіба що загралася дитина, є такі моменти, це теж окремо. І коли ми будемо розуміти, що людина діє так, тому що щойно її емоції десь підвели, тому що вона нещасна внаслідок своєї якоїсь реакції, її емоція – це реакція на світ. Тобто її вже роздратував хтось цю людину. Може, навіть ви роздратували своїм існуванням. Інколи для цього не багато потрібно.
А настільки я зрозуміла, зараз дуже важливо вміти саме керувати своїми емоціями.
Так, і отут теж, знаєте, що я учням своїм кажу? Я їм кажу, керуйте своїми емоціями і зразу продовжую. Але не давіть їх в собі, бо це, розумієте, відсунення їх на задній план. Це просто стиснись і так от тримайся, і це інше напруження, це той самий стрес, бо стрес – це напруження. А я прошу своїх учнів, керуй своїми емоціями, тобто перетворюй негативні в позитивні. І коли вони намагаються посварити, знову намагаються посваритися з кимось, я кажу, а тепер, будь ласка, зупинись і спробуй сказати оцю фразу спокійним тоном, з вибаченнями, і так, щоб тобі відповіли ввічливо у відповідь. Тобто дуже важливо, щоб хтось був поруч і щоб допоміг оце сформулювати, підказати, як це робиться. Для цього ж є спеціалісти.
Скажіть ще, будь ласка, от що робити, коли наших батьків не вчили, як саме керувати нашими емоціями, і, відповідно, ми не знаємо?
Так, у психовірші, який так і називається «Перед тим, як образити», це вже третій психовірш на тему образ. Я там і зазначаю, що, на жаль, нас не вчили. Тобто і мене так не вчили в школі. Мене, дякую, вчила мама. Вона просила звернути увагу, каже, зрозумів, то цього розуміння, що вже тих, хто сердиться, не треба ображатися, бо вони уже нещасні. І цього мене вчили з дитинства. Я дякую. Але, на жаль, у школі, попри те, що в мене була чудова школа, і в мене до неї претензій нема. Є претензії до змісту того навчання. До того, що, ну, на жаль, оцього не навчали нас у школі. Ми вчили теореми, ми вчили алгоритми. Вони теж дуже потрібні, бо вони розвивали різні аспекти нашого мислення. Але те, як керувати своїми емоціями, якщо не було закладено в материнській школі, тобто у наших мам, цього й не навчили інших. Тому багато хто і каже, мене не вчили. Але я завжди кажу, стоп, до того моменту, поки ти не розпочнеш вчитися, дійсно можна увесь час зазіхати і казати, що винні всі ті, хто до цього часу тебе не навчив. Або ж ще інший момент. У нас масово, що оця фраза, що з дитинства у нас усі проблеми. І всі, бо того, що в мене була така мама. <laughs> Ну, можна про це безкінечно говорити і скажете, о, тема образа на маму, це в нас окремий психовірш і окреме відео. Цікаве дуже. Але в оцей момент, як ви розумієте, що ви не можете, не вмієте перетворювати свої негативні емоції в позитивні, і ви в цей момент наражаєте інших на небезпеку, бо поруч може бути людина, яка ще теж не вміє перетворювати оці емоції і сприймати вас таким, як ви є. Тобто знервований казати, нічого, буває, все, і при цьому не треба казати заспокойся.
Ну, то тут це знову безкінечний процес, до чого ми дійдемо. Знаєте, насправді це як з алкоголізмом. Коли ви визнаєте, що ви алкоголік, відоме поняття, то ви вже на шляху виліковання. Так і тут. Якщо ви розумієте, що ви в стані емоційному і не здатні перетворювати в позитив свої емоції, здатні когось образити або самі образитись. Нагадую, що це гординя, тобто хтось робить не так, як вам хочеться, а ніхто не зобов'язаний цього робити, то ви вже на шляху виліковування. І дуже важливо, щоб у школах, я завжди кажу, я це кажу як учитель. От я пояснюю, що учням це повсякчас кажу, важливо, щоб учителі були як психопедагоги, з психологічною глибокою освітою. Розуміли самі, самі були психічно зрілі, мами були психічно зрілі, спеціальну освіту здобували, курси хоча б проходили. І тоді ми можемо не хвилюватися за наше підростаюче покоління, і на планеті буде легше жити. І взаємодія буде із Всесвітом набагато гармонійніша. Всі мають це розуміти. І в школах мають бути не якісь загальні засади психології, а практичні навички. Не просто конфліктологія, а як реагувати в тій чи тій ситуації. Як виходити з тієї чи тієї конфліктної ситуації. Це вже медіація. У нас, до речі, в Україні навіть закон про медіацію 2 роки тому був прийнятий. А ми про неї все одно ще мало знаємо. Про те, як не доводити до конфлікту, як робити так, щоб не було цих конфліктних ситуацій.
Скажіть, будь ласка, а як от не доводити до конфлікту? Чи можливо це? І чи існує якась універсальна техніка?
Дякую. Ви завжди слушні питання ставите, Наталочко. І от недоведення до, це дійсно ця медіація, універсальної методики немає. Є тільки універсальне правило. Будьте взаємовічливими, будьте добрими. Якщо ми будемо добрими, ми не будемо намагатися когось образити. Приймайте цей світ. Якщо ми будемо приймати світ таким, як він є, ми не будемо ображати і ображатися. А так, виход із ситуації, з конфліктної, о, це такі, знаєте, томи. Конфліктні ситуації в юриспруденції, у педагогіці, це тема моєї докторської дисертації, у психології і інших-інших аспектах. А це ще вікові особливості, індивідуальні особливості. Будьте добрими і приймайте світ, і не намагайтеся відповідати навіть на злість злістю, бо це вже буде ваш бумеранг. Тобто, коли до вас хтось злиться, це його проблема.
Вас намагаються якраз збудити, щоб ви відреагували. Що таке психореакція? Це взагалі реакція. Акція – це дія, а ре – зворотня, поворот. Тобто мається на увазі зворотня дія. Це реакція – це ваша зворотня дія, ваша вже дія на те, що відбувається ззовні. І от тільки ви відреагували, все це вже ваша дія. Це вже не дія того, хто вас намагається образити. Тому намагайтеся перетворити свої емоції у позитив. І ми будемо про це спеціально говорити. А реакція залежить від ставлення вас до себе, до інших і до світу загалом. Якщо ви не любите себе, ви не любите інших, ви будете дратуватися. І от зараз про прийняття ми поговоримо.
Скажи, будь ласка, а як навчитися не реагувати на інших? Адже ми реагуємо і потім ображаємося.
Так, наша реакція ще визначається нашою психічною вразливістю і виявляється якраз дійсно у цьому внутрішньому і зовнішньому ставленні. Я ще раз наголошую, до себе, до інших і до світу. І розуміння нами оцього світу. Я якось розповідала у попередніх відео, що таке мислення, що таке сприйняття і що таке прийняття. Так от, як не реагувати, це йдеться про прийняття. І зараз вам просту техніку розкажу врешті. Спершу знову згадування, що сприйняття – це наше відображення цього світу в нашому мисленні. Це розбачення цього світу через нашу сенсорику. І отут включаються емоції. Нагадаю, емоції із французької мови – це якраз збудження, це хвилювання. І наші гормони зразу роблять той викид, який потім нами керують, якщо ми не встигнемо ними покерувати. Як приймати інших? Ми ж приймаємо світ тварин. Не дивуйте зараз, яку паралель проведу. Вчу саме так. І дітей, і дорослих. Ви коли дивитеся на павука, ви розумієте, що це павук. Більший, менший, хтось боїться, має арахнофобію чи ще щось, але це павук, одна штука. Він ловить мух. І як би ви йому морально вичитували, що не треба ловити мух, бо це жива істота, бо це таке собі, такий світ і все прекрасне, він це робить не зі злості до мух, а з того, що його природа створила на те, щоб зловити оцю муху і з'їсти. І мух би було дуже багато, і вони нас би вже зовсім замучили, якби не було оцих павуків. Але від нашого ставлення до павука павук не зміниться. Ми його не дресируємо, і як би що не робили, він залишиться павуком. Так само, як би ми не розказували собаці, що не треба гавкати, а треба м'явкати, її природа створила саме отакою.
А гадюка, якщо вона ще й отруйна, хіба що ви викачаєте з неї всю отруту, і в неї перестане вона утворюватися. Але природа її створила саме такою. І навіть якщо ви будете пальчиком сварити, не можна, від цього не зміниться гадюка. Вона буде отака. А тепер паралель і мораль. Люди так само. Можете інколи я навіть своїм клієнтам раджу, от уявляйте, оце от людина а-ля паук, оце ось а-ля собака, ось а-ля кіт, причому різної породи. Ми навіть таку гру робили, от визнач, якої породи собака була оця, якби це, тобто ця людина, якої може бути собачої породи або котячої. Ви скажете, ой, фу, Інна Іванівна, як непристойно. А зато дуже наочно. І дуже швидко доходить до усіх учнів і студентів. І це все жартома. Бо тут головне, щоб був позитив. І мені навіть інколи клієнтка якось розповідала, каже, уявляєте, до того дійшло, що я зайшла в автобус і тут бачу зоопарк. Мавпочка, півник, собачка, причому бульдог. А отам от болонка, а отам от кіт ледачий сидить. Але, каже, мені так легко стало. Я розвела їх усіх по оцих тваринках і розумію, що це прекрасний тваринний світ. Вони всі мають право на існування, бо тут ще одне. Прийняття ваше, розуміння, що вони от саме отакі, це означає, що ви їх приймаєте як такі, розумієте, що вони мають право на існування в цьому житті. Як муха, як паук, бо все в природі взаємопов'язано. І якщо ми знищимо гадюк і всіх гадюк, то в цьому випадку обов'язково буде щось інше. Ми поговоримо в окремому відео, що людина-гадюка – це такий собі енергетичний вампір. Але, значить, у когось достатньо енергії, щоб її віддати. Якщо хтось віддає цю енергію, значить він або хоче перебувати в ролі жертви, це вибір людини, не можемо осуджувати, або ж просто ще не знає, як себе поводити в цій ситуації. На кожного вампіра завжди знайдеться жертва, на кожну жертву завжди знайдеться вампір.
Тобто, якщо ви кажете, що на кожну людину завжди знайдеться вампір і на кожну жертву, тобто це все просто потрібно приймати і все?
<laughs> Як тільки ви приймете оцю ситуацію так, що завжди були і будуть вампіри, що завжди були і будуть жертви, ви маєте розуміти, що ви вибираєте, в якій ви позиції зараз знаходитесь.
Тобто важливо ще усвідомлювати саме, яку обираємо ми позицію – жертви чи вампір.
Так. Так, важливо подивитися ще одне відео, щоб зрозуміти, що врешті, в яких ситуаціях і чому ми буваємо вампірами і жертвами, бо це, власне, йдеться про образу і про те, що ми ображаємо інших. Тобто ті, хто роль вампірів виконують, вони, звичайно, будуть ображати. Ті, хто перебуває в ролі жертви, вони будуть ображатися.
Так а як вийти з цього кола, якщо по колу існують вампіри та жертви? Чи реально взагалі це?
Реально, якщо ви будете любити. Бо є третя позиція – це позиція прийняття. Прийняття, що ось є вампір, но я не хочу бути його жертвою. Дякую, ваша точка зору мені цікава, але в мене своя точка зору. Я подумаю над вашою пропозицією. Так?
Здається, тепер я зрозуміла, чому у ваших авторських метафоричних картах на кожен страх є любов. І чому любові саме втричі більше серед ваших карт.
Так, дякую, що згадали за метафоричні карти, дійсно, бо усі наші проблеми, образи, страхи, провини ми можемо перекрити тільки одним почуттям – любов'ю. Розуміючи, чому рідна людина зараз кричить, не сердячись на неї тоді, коли вона в стані, коли її от якраз, власне, от нейрофізіологія, тобто якісь гормони чи якась інша, якийсь стимул може зараз роздратувати. А це ж може бути причина будь-яка, що людина така зараз нещасна. А може щось у неї дуже болить. І вона зараз захищається від цього світу, щоб не боліла ще й душа, бо тіло і так ламає. Отже, якщо ми можемо говорити взагалі про наші вчинки, про наші образи, ми маємо пам'ятати багато позицій стосовно того, що насамперед би ідеально, якби нас навчали з дитячого садочку любити і приймати. Приймати світ таким, як він є, розподіляючи за усіма позиціями, любити його таким, як він є, але пам'ятати, що ми, тільки ми вибираємо, бути нам жертвою чи бути нам вампіром. Якщо ви хочете бути вампіром, як казала моя студентка, так хочеться це зараз крові попити. І я їй кажу, ідіть і пийте. Але пам'ятайте, що тоді з вас обов'язково через деякий час хтось поп'є тільки більше. Бо в природі закон такий: ніщо нікуди не дівається і ні звідки не береться. Якщо ви когось забрали, то у вас заберуть так само. Якщо ви комусь даєте, вам дадуть так само. Но якщо ви будете очікувати, що а чого ж мені не дають, де воно? Це вже корисна справа. Про це теж окремо. І це треба розуміти, бо справжнє добро, воно без очікування, воно безумовне, немає умови до удес латинської «даю, щоб ти дав». А є умова «даю, бо люблю світ». Я йому вірю, я довіряю. І я знаю, що все буде краще, якщо ми будемо краще з вами.
І навчаючись цього із самого дитинства, ми маємо навчатися любити і приймати реакцію людей, інших, розуміючи, що а ми навчились, ми вміємо. І коли сказали, ну як же так? А це так, тільки навпаки. Тобто ви вже знаєте і розумний навчились, навчіть інших, але не бігаючи за ними, а толерантно, в окремих ситуаціях, розуміючи, що приймаючи отак, от пам'ятаєте вправу, уявіть, що ця людина павучок, от вона отака. А ця людина, людина-гадюка, вона ось така. Просто це світ, і він різноманітний. І тим він і цікавий, і не нудний, що люди міняють свої ролі і позиції навіть протягом однієї години. І як тільки ви це зрозумієте, приймете, полюбите, полюбите і приймете, ви перестанете ображатися. І ви ніколи не будете думати про те, щоби когось образити. І бумерангом до вас повернеться любов, а не образа. Прийняття, а не образа. Любов, а не страх чи провина. І світ, який починається з кожного з нас, стане кращим.